Працівники Закарпатгазу повідомляють, що з початком опалювального сезону аварійних випадків стало на п'ятдесят відсотків більше. Найчастіше не справляється з роботою система опалення, зокрема котли, або ж виникають проблеми із витяжками.
Якщо провести аналіз цих додаткових п'ятдесяти відсотків, які у нас додавались, то переважна частина цих викликів – це або несправність опалювальних приладів, тобто котлів, конвекторів, В П Г, або несправність димовентканалу.
Через знищення нашої інфраструктури росіянами в Україні виникають проблеми з електроенергією, а без неї опалювальні пристрої не працюють. Тому українці частіше намагаються опалювати свої домівки газовими плитами. Це категорично заборонено, кажуть газовики.
Спалюється, відповідно, кисень в приміщенні, падає нижче допустимого рівня, і у нас виникає неповне згорання природного газу, внаслідок чого виникає виділення в приміщення С О, так званого в простонароді угарного газу. При, при концентрації угарного газу, ви тільки вдумайтесь, лише один відсоток від загальної кубатури приміщення, один відсоток. На протязі одної, максимум двох хвилин, без винятків, наступає летальний наслідок.
Чадний газ, який утворюється при неповному згоранні природного газу, не має кольору чи запаху, тому люди не завжди розуміють, від чого паморочиться голова чи стає зле. Лише за останні два тижні на Закарпатті тричі людей госпіталізовували через отруєння чадним газом, тож будьте обережними.